Всім доброго дня. Нині в мене є лотерея. Сьогодні зніму таке відео. Лотерея в Європі, це Euromilhões. Тут треба затирати два номера щастя і дивитися, чи номери співпадуть ось тут з зірками, де їх треба затирати. Лотерея коштує 2 євро. Тут намальовано, що умножується 20 разів, сума там, яка є. Зараз ми затрем і подивимося, чи я щось виграв і які виграші є в цій лотереї за 2 євро. Раз я вже в такій лотереї виграв 100 євро. Ну, побачимо, чи цього разу щось виграю, чи ні. Це називається розпадіння, ну, затирачка або шкрябалка, щось, якщо перевести. Зараз я затру і знімлю відео потім, коли затерти. Ось я затер. Дивимося. Номера щастя 13, 15. Дивимося, чи є 13. 13 випало і внизу виграш 2 євро. Я вже виграв 2 євро. Ну, повернулись ті гроші, я заплатив. Тепер номер щастя 15. Дивимося, чи є 15, є 16 за 20 тисяч євро. 15 нема. Ну, бачимо, які є виграші по 20 тисяч, по 10, по 100, по 20, по 100, 5 євро, 4 євро. За 2 євро ж такі виграші є. Зараз, скоріше всього, я візьму таку ж саму. За 2 євро подивлюсь, може, там ще щось буде, якийсь виграш. Так, я взяв другу. Тут такі виграші. Зараз затру і подивлюсь, чи тут щось співпало мені, якийсь виграш чи ні. Так, маємо ми другу затерту. Номера щастя 31, 18. Так, 31, 31 немає. 18, 18 є, 19, 18, 18 немає. В цій лотереї нема виграшу. Ну, як ми бачимо, 20 тисяч євро, 500 євро, 54, 20, 22, 2025, 2 євро 100, 51 євро. Ну, в інших відео я ще знімлю лотереї подорожче, є по 5 євро, є по 10, є по 15. Подивимося, які там виграші випадають. До слідуючих відео. До побачення.